Українці, ми найбагатша країна в світі. Під нашими ногами трильйони доларів. Ви тільки послухайте. вісімсот п'ятдесят мільйонів тонн нафти – це друге місце у Європі. один трильйон кубометрів природного газу. Понад чотири трильйони кубометрів сланцевого газу. сто двадцять мільярдів тонн вугілля. п'ятсот тисяч тонн літію, двадцять сім мільярдів тонн залізної руди, найбільші поклади у світі, понад один мільярд тонн каоліну, дев'ять мільярдів тонн кам'яної солі, одні з найбільших запасів у світі, три тисячі тонн золота, один мільярд, мільярд тонн графіту, чотири цілих три мільярди тонн калійної солі, сто шістдесят шість мільйонів тонн сірки, один і п'ять тисяч тонн бурштину, фосфати, онікс, кварц, гіпс, агат, гірський кришталь, топаз. Під нами навіть є алмази. Саме тому нашим ворогам потрібна Україна, але без українців. Ми не бідні, ми пограбовані.